Добрий день! Ви у мене на каналі. І починаю я вам своє відео з моїх гарних птичок. Це Жорік сидить біля яблучка. А де ж Кеша? А ось і Кеша. Кешуня. Сховався там за зеркальцем. Кишунечка. Два хлопчика <laughs> затихли. Затихли. То на стіні моя картина. Я її вишивала років три тому назад в подарок своєму чоловіку. Він дуже любив цю картину. Ну, тепер у мене тільки пам'ять про цю картину з ним зв'язана. Добре, не будемо про сумне. Що я хотіла показати? Зараз вишиваю я, багато хто з дівчат вишиває на українську тему. Хто квіти, квітуча Україна на фоні прапора України, там і маки різні. А я щось захотіла теж таке вишити символічне про Україну. Знайшла щоб собі таку схемку. Їх багато різних виробників робить, але мені Бісер Арт сподобалась схемка. Називається Берегиня. Ну ось, зараз покажу, скільки я вишила. Ну, це так вечорами при оцій лампі. Ну, ще в мене є акумуляторна лампа. Як світло пропадає, вишиваю при акумуляторній лампі. Ось ключ до цієї схемки. Ну, я так взяла в основному по цьому ключу. Там деякі в мене заміни були, ну, такі незначні. Ось я їх трошки записала там, де я що міняла, що більш мені сподобалося, і що, скоріше всього, що, що в мене було, бо деяких не було номерів. Е, ось так виходить, я все дивлюся, це як наче отак вона тин.
Дім, це дім, який оберігає ця берегиня. Ну, дім, а хата. Я вже вишила мальви. Тут у мене і червоні мальви, і білі мальви. Ось такі вони. Ну, звісно, наживо вони красивіші тут. Ну, мені подобається. Подобається їхня розробка Бісерарт. Ось тут я міняла в основному ці червоненькі, тут на блискучі друг, інший номер взяла. Там, зараз скажу, дев'яносто сім нуль дев'яносто по схемі. Я його пустила ось у квіточки. Він такий більш при, приглушений. А тут я взяла дев'яносто сім нуль сімдесят ще з квадратною, з квадрат, квадратний взяла, щоб він так більш блистів. Таке враження, що полум'я внизу, наче, і оберігає цього, від цього полум'я, полум'я цю хатинку берегиня. Там і журавлята сидять, це як дітки, крила розправила. Є в других, в других виробників крила опущені. Ну, мені щось не сподобалось. Я хотіла так більш за, за, щоб вона більш захищала. От крила, крил, крила, мати, як мати Україна. Я, я думаю, що дуже, повинна вийти гарна картина. Ну, я потім покажу, ще, ще буду свої показувати, як я продвигаюсь далі. Ну, це так, чотири вечорочка я посиділа. Посиділа над цим таким маленьким кусочком, шматочком, кусочком. Ви мене вибачте за мою <clears throat> таку українську. Я стараюся, чисто, щоб чисто говорити по-українськи. Ну, ще не дуже виходить. Ну, як виходить, ну, хто хоче, той. Хто хоче, тот доб'ється, да? Так, це мої підбори. Такі маленькі органайзери в мене тут. О, поділила їх. Ось тут і на квіточки, і на сонечко. Тут у мене голочки отак. Ну, тут у мене така стоїть корзинка, там жив бісер багато різний. Я тут буває, що щось підбираю друге, інше, до іншої картини. О, тут у мене ось ниточки, запальнички лежать. Я вузлики роблю, ниточку опалюю запальничками, щоб вони не в'язати тих вузлів. І воно тоді гарненько виходить. Щас я, ну це таке, коли світло є, то ще й телевізор умудряюсь дивитися. Щас хочу показати вам іншу сторону свою. Ну, якось отак воно, бачите. Ну, не дуже, не дуже. Я вважаю, що це не дуже гарно, гарний у мене виворіт чи сторона ця. Ну, це картина. Хоча треба старатися, щоб було так, наче затяжечок немає. Вишиваю я на рамі. Ось така в мене рама. Ну, вже давнішня. Ну, я, ну, я люблю, щоб було натягнуто. Звісно, в мене не супер-пупер натягнута, вона должна бути, як говорять дівчатки, дівчата, барабанна. Ну, не барабанна. Вже старенька рама, я не дуже так можу її натягнути. Ну, як вийшло, так і є. А ще в мене є станок, але він зараз зайнятий роботою, яку я почала вишивати ще перед самою війною, десь двадцять другого чи двадцять першого лютого. І після цього, як почалась війна, цей кошмар, вона в мене зупинилася. Зараз покажу вам. Світла немає, вже показую, як є. Ну, зараз день, то ось моя зима. Я тут тільки вишила ось, чим вам показати, зараз олівець візьму. Ось, ось, ось такий, ось такий квадратик тільки вишила, ось він. О, це В Д В. Ось схема, схема, по якій я там закреслюю олівцем ті рядочки, що я вишила. Вона мені дуже подобається. Тут у мене, зараз покажу, це станок, ось бачите, тут під бісер такі от є ячеєчки. Це мій чоловік зробив колись до цього станочка, щоб мені було зручно. Спасибі йому велике. А бісер, бісер до цієї картини ось у мене в цьому органайзері шашель, шаше, шашель, як фірма Шашель. Тут п'ятдесят шість, каже, ячеєчок. Ну, такий зручний він мені. Я ще не весь його сюди висипала. Ну, як почну до цієї картини, ну ніяк не можу приступити. Ну ніяк, не знаю чому. Але виш, вишию і люблю я такі сюжети зимні. Зараз покажу цей розкритий органайзер. Ось він який, цей органайзер мій. Ну, бачите, тут трішки я тільки засипала. Скільки ж тут етих? А, да, п'ятдесят шість.
Ще пам'ять не підводить. <laughs> п'ятдесят шість ячеєчок під бісер. Оце отаку. Ось павербанк. Це якраз заряджаю, поки теле, інший телефон. Ну, якось так ось. Це кришечка на магнітики. Купляла я її, замовляла у Олесі Архібіс. Ну, ще рік, де де рік, уже рік війни. Скоро буде рік, як війна йде. Два роки, напевно, назад. Нравиться мені цей совушка ця. Подобається. Десь у мене ще є схема наподобі цю, є дві сови, одна полярна біла, друга така от коричнева. Теж я ніяк до них не дійду вишити. Ой. Ну, все так. Спасибі за перегляд мого відео. Кому сподобалось, ставте лайки. Кому не сподобалось, теж ставте дизлайки. Можете коментарі писати. Відповім. До побачення.